Напевно, немає жодної людини, котра б не розпочинала свій день із телевізійних новин про ситуацію у зоні бойових дій. Це й не дивно, адже кожен з нас прагне миру і спокою в країні, стабільного та заможного життя. А для декого звістка зі сходу є жаданою, бо там, на передовій, сьогодні, можливо, захищає вітчизну хтось із рідних або близьких. двадцять п'ятого вересня вихованці Володарської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат першого-третього ступенів з квітами та дитячим щебетом радо зустрічали учасників АТО Дмитра Кірасірова, Володимира Олексієнка, Олександра Большакова. Хлопці поділилися спогадами про ті страшні місяці, де на очах гинули люди, де молоді хлопці йшли в бій. Не боячись смерті, вони побували у найгарячіших точках АТО. Учні та вчителі з щемом у серці слухали їхні розповіді.
Ночі можна побачити, як, наприклад, по нам щось летить. Можна почути, бо і тихіше, і вітру нема. А днем дуже важко. Ми тільки чуємо хлопки, такі, що ну, неможливо, бо зброя кожен, кожен раз вона міняється. Тобто ми щось чуємо, ми зразу ховаємося. Да, хай там буде, наприклад, у нас є пугал-, пугалки, ці розтяжки, які просто світяться. Наприклад, хтось як підступає у нас, периметр наш завжди, от, ми себе страхуємо. То коли знаємо, що розтяжка, значить в тому направленні хтось іде. Це ми бачимо, це ми можемо собі уявити. А коли зверху летить, то просто все, що на себе, і бігом ховаєшся, і все. Це все, що важливо, що сили. Це не та війна, що раніше окопи були, окопи проти друг друга бачиш, а так не видно нічого.
Да, да.
Вони все вони закидають, як це ж і десять-тридцять кілометрів може бути від нас, вони стоять, і це.
Вчителі закладу з приємністю пригадали роки навчання свого учня Володимира Олексієнка. Військові дозволили дітям, а саме хлопчикам, приміряти бронежилет, каску, які привезли з собою з зони АТО. Насамкінець зустрічі вихованці інтернату подарували учасникам АТО патріотичні малюнки та обереги, дякували їм за мужність і незламність духу, а також вручили захисникам воду, продукти та необхідні речі, дбайливо запаковані у коробки, на яких виднілися жовті і блакитні відбитки дитячих долоняк. Попрощавшись із рідними, ці троє відважних борців за свободу України знову вирушили туди, де лунають постріли та від вибухів здригається земля. Вони наші герої. Вони неодмінно повернуться живими.